Вітаю, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про нас, про мам. От які ми маємо бути? Яка має мама бути? Доброю, приймаючою, злою, ну, звісно, ні, <laughs> суворою, ще якоюсь, а, наприклад, стабільною, я чула таке. Мама має бути стабільною. Слухайте, хочу висловити власне бачення. Я вважаю, що мама має бути послідовною. І при цьому будь-якою. Ми маємо зрозуміти ось що. Наша дитина приходить в світ, який для неї абсолютно новий. І яка б мама не дісталася нашій дитині, це для неї норма. Тобто, якщо вона дуже темпераментна і постійно кричить, то це для вашої дитини теж буде норма. І вона буде лякатися тоді, коли вона зустріне, наприклад, в неї буде вихователь в дитячому садочку з дуже тихим голосом. І дуже така лагідна. Тобто для неї ось така поведінка для вашої дитини буде незвична і, можливо, навіть лякаюча. Бо вона прийшла в цей світ і їй дісталася саме така мама. Тому в мене до вас пропозиція не чіпати себе, сприймати себе такою, якою ви є, зрозуміти, що ви достатньо гарна мама, і головна ваша задача – це бути послідовною. Тобто ваша дитина має розуміти з часом, да, звісно, не коли вона дуже маленька, що ось така ваша поведінка, ні, вибачте, ось така її поведінка, поведінка дитини, і ви реагуєте таким чином, наприклад, це вам дуже подобається. А ось така поведінка дитини призводить до того, що ви взагалі кричите. Або така інша якась поведінка призводить до інших наслідків. Тобто важлива для дитини тільки послідовність, бо послідовність – це про стабільність світу. Це про те, що ви, що ваша дитина живе не на болоті, і вона не провалюється, в неї такий сталий світ під її ногами. І цей сталий світ забезпечуєте ви своєю послідовною поведінкою. І я вважаю, що саме коли ми хочемо стати тими, ким ми не є насправді, ми втрачаємо цю послідовність, бо ми вимагаємо від себе бути якимись іншими. Не потрібно. Ми достатньо гарні. Знаєте, в психології ж всі знають вже цей вислів, що не буває гарної мами, буває достатньо гарна мама. Так ось ми всі з вами достатньо гарні мами. І на цьому крапка. Головне – послідовність. Дякую за увагу.